Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. Сьогодні в цьому відео ми будемо готуватися до нового світового чемпіонату в Brawl Stars 2024. Відос обіцяє бути дуже цікавим, в ньому я розкажу карти, які будуть на чемпіонаті, розкажу про хороші піки, які можна буде використовувати на цих картах. Тому рекомендую відос дивитися до кінця, а також поставити на нього лайк і підписатися на цей канал. Вам не важко, мені максимально приємно і це сильно прискорює вихід нових відео на каналі. Не буду вас більше затримувати, починаємо. Я думаю, ні для кого не секрет, що кожен світовий чемпіонат складається з 5 етапів. На кожній карті по 3 перемоги потрібно зробити, і получиться 15 перемог, і рахуйте, що ви пройшли чемпіонат. І першою нашою з вами картою є падаюча зірка. Карта відкрита, тому сюди я би рекомендував брати Пайпер або Брока, щось по типу Спраута, або потрібен кидальщик. Можливо, зараз можна взяти Лаурі і Ларі, але, чесно кажучи, цей пік я не тестував. А цей пік, який я говорю, вважаю непоганим, бо такі піки часто зустрічаються. Повторюся, Пайпер або Брок, Спраут і Ближнік, щось таке, як Нані можна взяти. Піки, до речі, мої, сам придумав. Не можу сказати, що вони ідеальні, але вважаю, що вони дуже непогані. На другому етапі в нас Бравлбол. Карта Пінбол, і вона вже відносно закрита. Тут потрібен по-любому кидальщик, щось по типу Дінамайка, можливо, Лорі або Ларі. Рекомендую взяти СТУ. І третім персом можна взяти Сенді, там, можна взяти, до речі, Шеллі, теж би непогано, я думаю, сюди зайшла. Або якогось Ель Прімо, можливо. Едгар сюди не підійде. Так, можна взяти Шеллі або Ель Прімо. Ну і якщо ви хочете там, можливо, в когось, я не знаю, можливо, в когось Сенді немає. Можна взяти Ріку, тут багато стінок. Якщо вмієте нормально за нього грати, там рикошетити, то в принципі буде непоганий пік. Ще раз вам зачитаю: СТУ, Дінамайк або Лорі, далі третього бравлера на вибір. Може бути Сенді, може бути Шеллі, і я ще накинув Ріко, хоча можна взяти і Ворона, і Спайка. За третього перса мусите подумати, там вже, ну, знову ж таки, під пік. Я називаю хороших персів для цієї карти. Я в Бравлбол граю рідко, тому тут ідеального піку вам зробити не можу. Але можу порекомендувати непоганий пік на третій етап, захват кристалів, карта вжух-вжух. Сюди дуже сильно рекомендую брати Розу, вона багато кого контрить, тут повно кущів, в яких вона себе буде дуже непогано почувати і буде спокійно контролювати карту. Другим персом я би взяв Тару, оскільки знову ж таки кущів багато, а в неї чудовий гаджет, який це все діло просвітлює. Ну і третім персом я рекомендую брати Бо з другою пасівочкою на стан. Сюди він би непогано зайшов, але його ще замінюють Барлі деколи. Та й в принципі можете сюди і Нані, теж непоганий такий пік, то есть, наприклад, Нані, Роза і Тара. Роза і Тара — це основа, як мінімум Тара — це основа, Розу можна проти замінити, але Роза, ну, такий хороший перс для цієї карти, я би рекомендував вибирати її.
Якщо ви знову ж таки за неї вмієте і грати. Бо можна брати любого перса, легендарного, нелегендарного, але якщо ви грамотно не відіграєте, то нічого хорошого з цього не вийде. Четвертий етап, карта у нас Вогняне кільце. І на цю карту я рекомендую брати Гейла з пасівочкою на сповільнення, якщо не помиляюся, друга пасівка. Рекомендую брати когось з, там, наприклад, мартіркою, це Пенні. Ніта погано зайде, можливо, Джесі би сюди непогано зайшла. Тому Джесі або Пенні. Рекомендую брати Пенні. І, можливо, Еш, щоб він забігав в кущі і мішав вашим противникам. Ну і ось такий пік. Повторюся, Гейл, Пенні і Еш. Пенні можна заміняти, але краще спробуйте взяти замість Еша, наприклад, Пайпер, але вам потрібен ближнік. Ну тут знову ж таки можете подумати, я рекомендую брати Гейл, Пенні і Еш. На мою думку, хороший пік. Ну і п'ятий фінальний етап в чистому полі. Це нокаут. Якщо не сказав, вогняне кільце — це захват, гаряча зона. Ось. Повторюся, фінальним етапом у нас є в чистому полі нокаут. Сюди я рекомендую, карта дуже сильно відкрита, рекомендую брати наступне: Пайпер, Лорі і Ларі або Дінамайк. І третій перс вибираєте знову ж таки самі. Може бути Леончик, який сюди непогано заходить. Також часто тут зустрічаю Фенгів і Спайк. Їх я дуже часто зустрічаю. Ну, і в принципі, основа цього піку це є Пайпер. Її можна замінити Броком. Ще її можна замінити Пайпер. Якщо ви дуже добре граєте на культі, тому що за культа треба грати грамотно. Якщо ви хочете змінити ним, також такий пік може бути. Ну і в принципі ми розглянули з вами всі карти. І одні з непоганих піків для цих карт. Як ви розумієте, відос підійшов до кінця. Я бажаю вам всім пройти чемпіонат, але ще перед тим як закінчити, народ, зараз справді попрошу, оцініть мої відосики. Я зараз стараюся менше там, типа, забуватися, стараюся писати хоча б якийсь сценарій, стараюся придумувати якісь ідеї. Оцініть це все діло в коментах. Чи стали відосики кращими, чи стали гіршими. Так, вони стали набагато коротшими, але, як мені здається, стали набагато якіснішими. Напишіть в коментах. Попрошу поставити лайк на дане відео, підписатися на цей канал. Тобі я дякую за перегляд. З тобою був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей. До речі, якщо когось по незрозумілій мені причині ще досі немає в моєму телеграм-каналі, то можете зайти, ссылочка буде під відео. До речі, можеш оцінити це відео або це. Ну а якщо ти їх вже дивився, то пропоную подивитися ще раз. Добре, все, тепер точно вже йду.